Друзі, всім привіт! Сьогодні обзор перемикача ПТ26-1 86-го року. Ось так він виглядає. Доволі масивний. Бачимо, іде нумерація самих роз'ємів, які виходять з перемикача. Перемикач містить дорогоцінні метали, такі як срібло, як бачимо, це наявно видно. Срібло йде чисте. Всередині сам перемикач, якщо розібрати, також містить чисте срібло. Також попадають деякі перемикачі, що в них і сам перемикач, і сама гайка також йдуть срібні. Пишіть в коментарях, хто зустрічав такі перемикачі. Для порівняння покажу звичайний, ось так. Зовсім видно. Всім дякую за увагу. Ставимо палець вверх, підписуємось на канал. Всім пока.